Так, ще питання, Наталю?
Відповідь дуже змістовна і дуже чітка. Питання наступне. Якщо абітурієнт вступає до магістратури, він може обрати одночасно дві спеціальності, наприклад? Це мається на увазі офіцери.
Почекай, Світлана, почекай. Ага. Наталю, прекрасне питання, і саме тому я надаю слово секретарю приймальної комісії пані Світлані Богдановій. Вона і на це, і на всі інші. Це вже у вас почали, Наталю, питання про вступ, про всі можливості.
Так, я думаю, Світлана, да.
Будь ласка, Прошу, Світлана.
<laughs> Дякую.
Да, я увімкнула той слайд, який показує, що ми не зосереджуємося тільки на комп'ютерних спеціальностях або тільки на публічному управлінні та адмініструванні. Як сказала Тетяна Олександрівна, ви бачите, що ми профільний вуз, у нас поєднана і економічна освіта, майже всі блоки, ви можете обрати будь-які, тобто це і економічна кібернетика, це і фінанси, якщо вас цікавить, це і, наприклад, проектний менеджмент, і, можливо, хтось хоче потім працювати в податкових, ну, всяке може бути, і маркетинг. Тобто ж ви можете обрати будь-яку освітню програму, яка вам подобається. І так, звісно, ви можете поєднувати дві освітні програми, навчатися на заочному відділенні, на дистанційному. Тобто ж зараз взагалі дуже підвищується конкурентна здатність людей, не людей, а взагалі працівників, які поєднують в собі декілька спеціальностей. Тобто ж, якщо це комп'ютерна спеціальність, а в бекграунді є, наприклад, маркетинг, це взагалі на сьогоднішній день digital-маркетинг – це чудово. Або, наприклад, те ж саме публічне управління, адміністрування і поєднання з економічною кібернетикою. Теж чудові будуть спеціалісти. Тому ви можете поєднати будь-які напрямки для навчання. На сьогоднішній день ми пропонуємо максимально індивідуальний підхід до кожного студента, тому що ми розуміємо, що в сучасних умовах не можна, наприклад, відвідувати, да, ну, з деяких причин там кожен день якісь заняття. У нас є спеціальна платформа, на якій ви навчаєтесь. А на цій платформі ви можете спілкуватися з викладачами, там є індивідуальний чат, отримувати індивідуальну консультацію. А наші викладачі завжди йдуть на зустріч, якщо потрібно поспілкуватися, да, щось ви не можете там в переписці знайти спільну мову, ви можете організувати Zoom за вашою потребою і вам щось роз'яснять. Тобто ж кожному на сьогоднішній день ми йдемо на зустріч. І це стосується не тільки освіти для військових, це стосується освіти для всіх, і ті, хто навчається у нас і в ліцеї, і в коледжі, і вже в інституті. Хочу сказати, як Тетяна Олександрівна говорила, ми дуже підтримуємо Дуже вдячні нашим військовим, що вони забезпечують нашу безпеку, да, що ми можемо спокійно спати вночі. І тому вчена рада прийняла рішення, що з 2014 року у нас надається знижка на навчання як військовим, так і їх родинам, тобто ж дітям, це дружини, чоловіки, якщо у нас є, да, брати, сестри, всі у нас можуть навчатися зі знижкою дуже великою на навчання.
Дружина, брати, сестри. У нас така програма.
При цьому у нас є, вибачте, <laughs> заплуталась трошки. Да, як сказала, у нас є ще для дітей те, що може бути цікаво військовим. Наприклад, в ліцеї, це ліцей може бути повного дня. А це також у нас забирають, наприклад, автобуси по нашому місту, збирають дітей, привозять, потім відвозять. Це забезпечує певну безпеку у переміщенні по місту. Ну і взагалі ми дуже полюбляємо, коли у нас навчаються наші родини не тільки військових, а взагалі, коли у нас наступне покоління йдуть навчатися.
Таких багато.
Да, таких багато. У нас тут і сім'ї створюють, да, і потім приводять дітей навчатися.
Таких багато, да. Да. Саме тому Світа сказала, що ми вдячні дуже нашим військовим, і ми чекаємо вас на навчання. І ще раз говорю, ваші діти, ваші сестри, брати, дружини, чоловіки, теж батьки можуть у нас навчатися за великим знижкою, за грантом. Ми все це робимо для військових і для ваших сімей. У нас це все є давно, з 2014 року ми вже зробили. Ця програма не має ніяких шероховатостей. Все у нас є. Наталю, питання?
Питання, ну, ви знаєте, як я відношусь до вашого навчального закладу і скільки в нас років співпраці, не з військовими, а взагалі.
Да.
Тому питання в мене тільки таке, що в нас є сроки, да, коли подається документи. Ці сроки, вони однакові для всіх. Тобі ж до 2 липня нам потрібно зібрати пакет документів, який дуже простий. Все це подається дистанційно або це через керівництво бригади, батальйону і з дозволу наказу командира, що він має право навчатися. Далі, питання в мене ще то щодо Світлани. В мене є деякі військові, які, наприклад, у 22-му році пішли захищати Україну, пішли, і вони з західних областей. Вони, наприклад, відрахувалися ну, з причини того, що вони ж захищають, їх повідраховували з Католицького університету, наприклад, з Львовського університету, там, Тернопільського університету. Ось таке питання. Вони там всі навчалися не на бюджетній формі, вони навчалися на контракті. Ми можемо їх поновити, і що для цього треба?
Так, чудове питання. Щодо поновлення у нас є певні обмеження. Потрібно, щоб вони завершили хоча б один рік там навчання. Тобто, ж, якщо у них є повний рік навчання, ми можемо роздивитися їх навчальний план, що вони вивчали, і з академічною різницею поновити на навчання к нам. Але потрібно, щоб вони хоча б один рік там завершили. Якщо такого немає, то, ну, тут потрібно вступати просто з нуля на перший курс.
Академічну різницю, довідку, як ми її можемо отримати? Ну, це буде складно, якщо вони, да, наприклад, там десь на нулі.
Ну, вони можуть, можливо, вуз може піти їм на зустріч і надіслати їм хоча б скан-копію цієї довідки.
Цього буде достатньо, так?
Так.
Це зрозуміло. Це прекрасно вообще взагалі, тому що я слухаю вас і я розумію, хто в мене є, які запити є, щоб я відразу чомусь це зустрічі, щоб я відразу сказала, які в них були питання, щоб потім я надала їм відповідь, і відео теж було відповіддю.
Да, Наталю, і ми можемо теж допомогти у цьому. Розумієте, ми самі можемо звернутися до цього вузу, якщо хлопці там десь воюють. Там, ви бачите, наші телефони 050 029 58 12, а можна нам телефонувати завжди, і Viber там є. Якесь питання у хлопців, будь ласочка, до нас, ми з вашого дозволу звернемося до вашого вузу, теж допоможемо. Ми розуміємо, що ви ж не сидите десь у кав'ярні, а ви захищаєте нас, і ми теж можемо стати, ну, допомогти отримати ці довідки. Єдине ж, звернутися до того вузу, де хлопці навчалися. Прошу, ми готові, ми Запоріжжя.
Да, ми Запоріжжя стійке настільки, що от взагалі, коли бачать і спілкуються з нами, питають: "А ви точно з Запоріжжя?" Я говорю: "Так, приїжджайте до нас, тиждень будете, да, поживете тут тиждень, і теж буде такі, як ми.
Точно, так.
Ми веселі, щасливі і жити далі". <laughs> Да, ну а як? Ще одне питання стосовно вступу. По строкам ми визначились, по списку документів він стандартний, це теж визначились. Питання є ще по вступу таке. Якщо, наприклад, ну, ви ж в приватний вуз, да, вам не обов'язково ці строки, коли це тільки на бюджетні спеціальності. Якщо обирають, наприклад, ми реєструємо кабінет, реєструємо вступника і обираємо декілька спеціальностей. Як це стосується от до вступу до вас? Я чому питаю? Тому що є, наприклад, да, комп'ютерні технології в деяких вузах. Я не можу, наприклад, там, ну, регламентувати або там наказувати, я ж не командир їх, да, коли, куди там подавати документи. Вони можуть подавати документи в різні вузи, наприклад. Це якось може там, ну, заважити чи щось? Чи як?